Завтра у нас вихідний, неділя. Не знаю, що будемо ще робити. Що сьогодні я подумаю. Буде видно. Можливо, поїдемо. У нас бабуся з Польщі приїхала. Можливо, ми поїдемо в гості. А можливо, вже й в понеділок побачимося. Буде видно. Я ще подумаю до завтра. Бо в понеділок нам все одно придеться їхати в місто, тому що Мільки до лікаря на плановий огляд за сім місяців. Їй дванадцятого червня було сім місяців. Це плановий огляд. Нам назначили час. У нас така лікарка, що вона сама назначає час. Вона сама назначає день і час, в який приїхати. Це мега незручно, тому що у тебе можуть бути, скажімо так, інші плани, але тобі доведеться їхати. Ну, можна, звичайно, сказати, що там я не можу в цей день, але яка різниця, вона перенесе на інший день, тобі все одно доведеться їхати. Сидимо, розвлікаємося як можемо. Ми сьогодні вдома цілий день нарешті, бо три дня ми не були взагалі вдома. Можна сказати, тільки ночувати приїжджали. А от сьогодні ми нарешті вдома. Емілька, не жуй кет. На іграшку. Да, то іграшка вкусніша, да? От. Але Емілька вже спадки хоче, психує. Ми сьогодні отак будемо вдома. Розвлікатися як можна. Да. Позаймалися з Кірою. Бо те, що літо, це не означає, що потрібно нічого не робити. Я такого не признаю. Літом дитина все одно має займатися, тобто читати, писати, щось робити. Для того, щоб, бо три місяці це дуже багато. Це дуже багато, особливо в початкових класах. Це все дуже швидко забувається. От, да, навіть сьогодні, я не знаю, ми нічого не робили, буквально, ну, може, тиждень-два, і вже, вже видно, що нічого не робили, скажімо так. Тому е, сьогоднішнього дня я буду займатися з нею кожного дня. Потрошки, я не буду її мучити, звичайно, бо ж літо, але потрошки щось пописати, щось почитати потрібно, для того, щоб воно все не забувалося, для того, щоб в четвертий клас прийти нормально. Так що так. Налу на прогулку. Мілька поки що спить. То ми вийшли прогулятися. Вже все позаростало знову. Тиждень і все заростає, треба знову косити все. Нала.
Бачите, тиждень і знову такі зарослі.
Сьогодні за столом. Угу. Та не втягивай його. Воно на картинке, просто подивись на картинку. Вот и все. Ну, короче, так, прописку купила. Угу. Дальше. Іде. Те, що ти хотіла. Взяла черешню. Куриця морковка, Даша. Ти поняла, да, що треба спочатку робити, а не пхати в рот?
Я просто бабки вдома забувся на три хвилини.
Тебе
Короче, то ти сьогодні перетираєш.
я не їду, не звеш мене на що. Теплий літній дощ, червоне вино. Знову я не їду, вже сьогодні все одно. Сукня колір айворі, нічого не говорить.
Гуляємо в парку бабушкам. Кіра отам лазить. А Емілька спить. Гуляємо в парку. Біля квартири, в якій ми жили, не так далеко цей парк. Така ностальгія. Аж хочеться туди зайти, вернутися в ту квартиру. Моя красунька Кірочка. Вона красюнька в мене сьогодні. Мілька спунькає в нас. Баби гуляють.
Дивіться, Кіра вже тут коз знайшла, йде до коз.
Доця, вони б'ються.
Кіра, не підходь близько до них.
Да, вони б'ються, я знаю. За мною так казали. Як дала мені, я впала.
Вони не прицеплені.
Да. Кози б'ються, да. Я
Вони не
Вон, бачите, які?
до них не йду.
прицеплені ще й.
Я боюсь коз.
Б'ються, да, дочечка, кози.
Не прицеплені.
Да. Вони типу шнурком так запутають.
Яку Кіра купила собі картину по номерам. Подожди, тільки давай покажемо, щоб було видно, який тут малюнок. Совушки. Совушки на дереві, да, вони?
Да.
Да, да. Да. Клас. Буде дуже гарно, якщо розмалювати. Можна так, але можна і по-своєму.
Угу. Он ззаді ще є одна картина, така сама, тільки на листочку. Фарби, три кісточки, а це не знаю, що якісь е, піпетки чи що це таке.
Це вже до картини, коли її вішать.
А, що це таке?
Ну, потім покажу.
А, ну так.
Да, то, коротше, Кіра буде малювати картину дуже гарно.
Ще одна картина. Ще одна тут картина.
Буде красота в нас. Да.
Да, ще одна картина на кісточки дві є тоньше, є більше, є толсте. І, і гвоздики, щоб повісити. А це тоді що?
Угу.
Це, напевно.
Мілька тут он слона точить. Да. Ждем, папа наш вийшов в магазин. Собі на рахунок положить, то ми ждем, щоб додому вже їхати.